Що б ми хотіли бачити, це щоб міська рада допомагала моєму малому підприємництву, сприяла нашому розвитку. От в 2013 році, 10 місяця, міськвиконком, міська рада підвищила орендні ставки. Ці орендні ставки, так як говорилося, що вони були <laughs> опубліковані, ніхто цього не бачив. І коли я стала, допустим, продовжувати оренду, це було для мене жах. І так як в мене чотири чоловіка оформлені на моєму малому підприємстві, і все відкрито, це є центр міста. І коли підвищили ці орендні ставки, це був, звісно, жах. І зараз це досить обтяжливо. Хотілося б, щоб управління комунального майна, фінансове управління допомогло нам або зменшити ці ставки, або якийсь пільговий коефіцієнт підібрати, ну, звернути увагу і допомагати нам. Наприклад, у 2007-му, це тоді, коли був долар піднявся до 8, з 5 до 8, було рішення міськвиконкому про зменшення орендної плати пільгової. Вот. То хотілося б просто, щоб нам допомагали. І ми би то давайте співпрацювати разом. І ми тоді зробимо наше місто процвітаючим.
Дивіться, у восьмому.